Луноход-2 – місяцехід, що працював на поверхні природного супутника Землі з 16 січня по 4 червня 1973 року в східній частині моря Ясності. Ця машина на місяць була доставлена автоматичною міжпланетною станцією Луна-21. Керування місяцеходом здійснювалося дистанційно з Землі. 5 операторів, серед яких командир, водій, штурман, бортінженер та оператор гостронапрямленої антени, ретельно готувалися до виконання місії. Тренування на Землі відбувалося в Євпаторії, де було максимально точно відтворено місячний рельєф. Керувати машиною, що знаходилася на місяці, виявилося в рази складніше, бо сигнали запізнювалися і оператори не знали, які перешкоди місяцеходу доведеться подолати в наступну мить. Знаходили його на поверхні за допомогою французького кутового відбивача. Завдяки цій системі та телескопу Кримської астрофізичної обсерваторії була виміряна відстань від Землі до місяця, яка складає приблизно 384 400 кілометрів. Працював луноход-2 тільки протягом місячного дня, бо для цього була потрібна енергія Сонця. День на місяці триває близько 2 земних тижнів. Температура піднімається до плюс 127 градусів Цельсія. Місяцехід заряджається за допомогою сонячних батарей. Ніч теж триває близько 2 тижнів. Температура падає до мінус 173 градусів Цельсія. На ніч кришка закривається, місяцехід відпочиває, прилади всередині не зазнають великих коливань температур через наявність теплоізоляції та радіоізотопного генератора. Швидкість луноходу 2 була 340 метрів за годину, що приблизно в 3 рази більше, ніж у його попередника луноходу 1. Колеса місяцеходу були створені на Харківському велосипедному заводі. У складі титан, сталь та алюміній. Вага одного колеса 2 кг 700 грам. Кожне із них мало власний двигун та гальма і витримувало до півтонни навантаження. А маса місяцеходу була 836 кг. Луноход-2 працював близько 4 земних місяців. За цей час він проїхав за різними джерелами від 37 до 42 кілометрів. У грудні 1993 року луноход-2 придбав за 68 500 доларів на аукціоні Сотбіс підприємець та програміст, розробник комп'ютерних ігор, космічний турист Річард Герріот, син астронавта Оуена Герріота.